З наступного року для кожного українця, який досяг сорокарічного віку, у межах державної програми медичних гарантій запроваджується безкоштовне повне обстеження організму. Передбачається, що регулярний чекап покращить загальну картину захворюваності нації, мінімізує ризик онкологічних патологій та попередить ранній розвиток серцево-судинних уражень. Попередньо до пакету входитимуть аналізи крові та сечі, обстеження у вузьких спеціалістів, У З Д та профільні консультації.
Якщо раніше це були окремі процедури, які оплачувалися в межах пакетів, наприклад, там гістероскопія, мамографія, загальноклінічні аналізи і так далі, це зараз буде окремий пакет, коли будь-хто із громадян, які мають декларацію з сімейним лікарем, можуть звернутися і пройти ці обстеження у повному обсязі в межах одного пакету. Тобто це обов'язкові загальноклінічні обстеження, це онкопрофілактика, звичайно, це гінекологічні огляди з цитологічно обов'язковим обстеженням, це мамографія, це скринінг раку товстої кишки.
Пройти безкоштовний чекап може кожен українець, який має заключений договір із сімейним лікарем. При цьому незалежно від форми власності закладу, з яким укладено декларацію. Тобто законтрактованими можуть бути як комунальні клініки, так і приватні.
Приватна клініка на сьогоднішній день перебуває в таких самих умовах, як і комунальні заклади охорони здоров'я. Якщо вони законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони зобов'язані це робити безкоштовно. Практично на сьогоднішній день я не знаю напрямки, які би держава не покривала. Хіба це недоказова медицина або косметологічні послуги без медичних показів. Все інше держава практично покриває.
За словами директорки Департаменту охорони здоров'я, безкоштовний медичний огляд після сорока років є не обов'язковим, а рекомендованим. У випадку, якщо людина уже має раніше виявлені хронічні захворювання чи обумовлені генетичною спадковістю хвороби, то чекап варто проходити регулярно раз на рік. Якщо ж організм відносно здоровий і не потребує постійного контролю, то й обстеження можуть проводитися на вимогу.
Є напрямки, які достатньо один раз у два роки, у три роки, недостатньо. Це не обов'язково це робити щорічно, але перший буде включати всі методи обстеження безкоштовно. Це рання профілактика онкологічних захворювань, серцево-судинних захворювань.
Наразі точного алгоритму, як це працюватиме, у Міністерстві охорони здоров'я поки не мають. Ймовірно, людина отримуватиме смс-повідомлення чи дзвінок від сімейного лікаря про те, що держава пропонує їй пройти безкоштовний чекап. Також вказуватимуться адреси закладів і перелік обстежень, які призначені для конкретного пацієнта. Розрахунків щодо вартості, тобто скільки коштуватиме огляд однієї людини, буде відомо вже після нового року, оскільки тарифи змінюються щорічно. Утім, для населення усі огляди будуть безкоштовними. Варто додати, що наразі ціна чекапу для людини сорок плюс у приватних клініках коливається від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Про формат розвитку відносин України та ЄС в умовах геополітичної нестабільності та війни йшлося на десятій міжнародній науково-практичній конференції в УжНУ. І з-поміж тем для обговорень і електоральні процеси, і політична участь національних меншин.
Це ювілейна десята конференція Україна-Європейський Союз. Ми обговорюємо проблематику, яка пов'язана із рухом України до Європейського Союзу. Тут представлені доповіді, які торкаються проблем розвитку країн Європейського Союзу. Тому вона важлива як з точки зору підтримки хороших таких от взаємокомунікаційних зв'язків Україна-Євросоюз, Ужгород, наші колеги з інших університетів, так і, звичайно, з точки зору наукової співпраці між установами нашої України.
Акценти традиційної конференції трішки змістилися після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Наша традиційна вже конференція відбувається на базі факультету суспільних наук і на базі кафедри політології і державного управління. Наша тема в основному торкається того, що як російсько-українська війна впливає на розвиток відносин з нашими сусідами. Наш агресор намагається мати якийсь негативний вплив на наші відносини з сусідами. Однак ми збираємо кожен рік наших колег, в тому числі з України, з Івано-Франківська, з Львова, з Києва, з Харкова, з Одеси і з-за кордону також. Це Угорщина, Будапешт, громадські організації діаспори сьогодні присутні, Словаччина присутня, Пряшів, Тернава.
До прикладу, словацьку спільноту Закарпаття досліджує науковець із Трнавського університету Штефан Іжак. Цього разу підготував доповідь про релігійне життя закарпатських словаків.
Це є спільнота, котра тут проживає уже кілька століть, можна сказати. І сьогодні в конференції теж є дуже важливий, дуже важлива секція про нацменшини. І я думаю, що нацменшини є, так як і в інших країнах в Україні, дуже важливою, ну, сучастю кожного суспільства, да? Бо кожне суспільство і тут в Закарпатті, в Україні взагалі є творено і е, більшістю, і меншістями. Тому я думаю, що е, нам потрібно знати е, і про життя національних меншин. Ну і я сам словак, е, працюю в Тернаві, в Словаччині, тому я досліджую словаків Закарпаття.
Загалом конференція об'єднала майже сто сорок доповідей, тривала онлайн та офлайн. Після пленарного засідання учасники продовжили працювати в секціях.
Зайшла пропозиція до вченої ради обрати дійсним членом нашої академії консула.
За видатну діяльність та багаторічну самовіддану працю на благо українсько-угорських відносин Академія політико-правових наук України згідно з рішенням вченої ради обрала Йожефа Бачкаї, генерального консула Угорщини в Ужгороді, почесним академіком. Диплом вручив засновник і президент академії Петро Мироненко. На урочистому заході були присутні академік Франц Володимир фон Габсбург-Лотринген, а також Микола Палінчак, декан факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету, керівник закарпатського представництва академії.
Ми створюємо в Україні політико-наукову еліту. Політико-наукова еліта – це все-таки ближче до народу, до народної дипломатії. Більше народної дипломатії, як використовує ваш консул тут, ми, чесно кажучи, не дуже і знайшли. Особливо в період війни. І тому було одноголосне рішення філії, по-перше, Палінчака Миколи Михайловича і Габсбурга, який його дуже давно знаю. Я з задоволенням констатую, що ми обрали гідну людину на, на, на таку почесну посаду.
Академіка Франца Володимира фон Габсбурга-Лотрингена із Йожефом Бачкаї пов'язують понад двадцятирічні знайомство та співпраця.
Я допомагав колишньому голові уряду України. Ми з ним часто виїжджали до Європи, так як спілкуємося, ну, на равних з деякими главами государств. Ось. І коли ми приїхали до Угорщини, ми готували дуже цей візит прем'єр-міністра України до прем'єр-міністра Угорщини. І потім прем'єр каже, це був самий ліпший мій візит в європейську державу, де мені не задавали дурних питань, де все було зрозуміло, чітко і понятно. І з тих пор, і от всі такі питання, котрі ми готували, у нас були відпрацьовані з паном Бочкою, з послами. Так у нас тісні, ті, такі взаємні відносини тісні дуже склалися. На, на протязі двадцяти років ми от спілкуємося. А його діяльність, котру він також не розповідає, а просто тихенько робить. Він допомагає українським дітям. Біля п'яти тисяч дітей, котрі відпочили в Угорщині. Це ті діти, котрі були, ну, постраждали внаслідок війни. Ну, а він тихенько зробив, вони поїхали, відпочили, набрали сил, здоров'я, вражень, нові емоції. Це ж позитив для діток.
Микола Палінчак, декан факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету, також високо оцінив діяльність Йожефа Бачкаї.
Дуже-дуже багато років багато працює на зміцнення співпраці між Угорщиною і Україною. І це йому вдається. Це своєрідний мостик між Будапештом і Києвом. Хочу сказати, що ще при першому призначенні пана генерального консула в Ужгород на цю посаду ми на факультеті міжнародних економічних відносин відкрили кабінет українсько-угорської дружби. Це була перша локація, сьогодні вже там у нас багато різних кабінетів, але перший був саме угорський. Так само, як і в Європі, Угорщина перша визнала Україну як незалежну демократичну державу.
Пан консул зазначив, що в процесі підтримки добрих відносин з Україною він лише виконує свою місію.
Hát először is nagy meglepetés volt, és megtiszteltetés számomra, hogy egy ilyen elismerésben részesültem, de mögött a munka mögött nem én vagyok személy szerint, hanem a magyar kormány, Magyarországnak az a jó szándéka, hogy Ukrajnával jó kapcsolatokat építsen.
Для мене це був великий сюрприз та велика честь, що мене номінували на таку відзнаку. За цією працею стою не я особисто, а весь угорський уряд, наміри Угорщини побудувати добрі відносини з Україною. І я є лише одним із засобів, одним із дипломатів, який щодня виконує цю роботу.
Én csak ennek egyik eszköze vagyok, egyik diplomatája, aki ezt a munkát elvégzi nap-nap után.
За останні роки в нас було дуже багато таких спільних завдань, які угорський уряд реалізував на території України.
Az elmúlt években rengeteg olyan közös feladatunk volt, amit a magyar kormány Kijevtől, Kárpátalján keresztül és más helyi régiókban megvalósított.
Це були і гуманітарні проєкти, харчування, відпочинок для дітей та багато іншого.
Ezek mögött voltak humanitárius fejlesztések, építkezések, gyermeküldetések és sok-sok egyéb program.
Визнання цієї роботи завжди приємне, адже про це мало говорять в українських ЗМІ.
Ennek az elismerése mindig jól esik az embernek, hiszen erről keveset beszélnek az ukrán médiában.
Академія політико-правових наук України – це громадська організація, заснована в дві тисячі шістнадцятому році відповідно до чинного законодавства України. День спільнодії влаштували в атріумі Закарпатської ОВА. Нагода – Всесвітній день ментального здоров'я, покликаний нагадувати про важливість піклування про себе та підтримки інших.
Назва заходу – це дотики підтримки, про те, що важливо відчувати підтримку, коли ми в складних, на складних етапах нашого життя, і про те, що підтримка, вона, власне, сприяє нашому кращому самопочутті, меншому реагуванню на стрес і кращому справлянню з стресом, якщо ми маємо когось поряд, хто може нас зрозуміти і підтримати.
Тепер організатори вирішили відійти від звичного формату панельних дискусій. Натомість зробили рефлективне коло.
Поділитися моментами підтримки в нашому житті, які були важливими, які змінили, можливо, наше ставлення до якихось подій, які були важливими для нас персонально.
Ці історії й відіграв молодіжний плейбек-театр «Серденьки» арт-простору «Станція Уж».
Я не можу сильно описати навіть, як я. Не добре і не погано.
Це моя історія.
Я не можу існувати в конфлікті. Але я зрозуміла, що це те, що до чого я звикла. І це змусило мене задуматись.
Захід тривав у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційований першою леді Оленою Зеленською.
Сьогоднішній захід, який називається «Дотики підтримки», він символічний. Ми прекрасно розуміємо, що кожен дотик підтримки в прямому і переносному сенсі цього слова, він є сьогодні вкрай важливим. Даром кажуть, робіть добро, і добро вам повернеться сторицею. Давайте разом будемо робити маленькі дотики, маленькі, немаленькі і великі дотики підтримки і робити все можливе для того, щоб підтримувати кожного, хто, кого ми оточуємо, хто оточує нас, і в першу чергу наших представників Сил оборони.
У межах Дня спільнодії тривала й фотовиставка «Дотики підтримки». Кожна світлина – історія про важливість щоденних добрих дій, обіймів, усмішок, турботи, часу, проведеного з найріднішими. Також тут плетіння маскувальних сіток, підтримка під час евакуації, турбота про чотирилапих друзів тощо.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в нас виникло дуже багато викликів. У нас велика частина наших захисників, які повертаються з зони бойових дій, потребують підтримки ментального здоров'я. Велика частина захисників, які перебували в російському полоні і зазнавали значних тортур, також потребують окремої підтримки психологічної. І саме це, сьогоднішня ця виставка дає можливість привернути увагу суспільства і показати, що це зараз на даний час є дуже важливо.
Тематична програма була спрямована і на дітей, і на дорослих. Такі заходи до Всесвітнього дня ментального здоров'я тривали в усій Україні. Відтепер на платформі «Ти як» у розділі «Щоденники стійкості» кожен може опублікувати власне фото і розповідь про моменти, які надихають. Тобто поділитися своїми дотиками підтримки можна через допис та сторіс із хештегом «Ти як підтримка» в соціальних мережах. Усе це ввійде до Національної галереї сили теплих дій «Дотики підтримки», яку запустили з ініціативи першої леді Олени Зеленської за експертної підтримки ВООЗ.
У суботу, вісімнадцятого жовтня, на території Ужгородського скансену відбудеться унікальний культурно-мистецький захід «Жива спадщина». Презентацію найбільш цікавих і самобутніх традицій краю, скарбів нашої нематеріальної культурної спадщини проводиться підтримки облдержадміністрації Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури.
Вже вчетверте наш центр проводитиме цей культурно-мистецький захід, усвідомлюючи важливість для всіх нас збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Закарпаття.
Бо вона є тим місточком, який допомагає нам жити в злагоді, мирі та добросусідстві. Адже нематеріальна культура – це не про минуле, а про наше майбутнє, про нашу пам'ять, цілісність нашого буття та <clears throat> нові сенси. Вона додає нам сили у цей важкий час, натхнення та також єднає зі всім світом.
Цьогоріч захід об'єднає представників чотирнадцяти територіальних громад із п'яти районів Закарпаття. Учасники, а це носії традицій, презентуватимуть сімнадцять яскравих культурних практик, що побутують на їхніх територіях: ремесла, старовинні обряди, звичаї, свята, народну кухню та виконавське мистецтво. Зокрема, Хустська, Берегівська та Ясінянська громади представлять чотири елементи, які увійшли до національного реєстру, а саме ізянське лозоплетиво, гуцульська бриндзя, традиційне свято міра та сливовий леквар. Поряд будуть репрезентовані й елементи з регіонального переліку, серед яких і колочавська ріплянка та річанські гуні, елементи, що претендують на внесення до національного реєстру.
Вперше цьогоріч ми також запросили елементи місцевого значення, тобто елементи, які стали переможцями нашого обласного конкурсу «Збережемо традиції Карпат». Це ресельовані голубці селя Полянська Гута, Раковецьку начинку, традиційне ремесло шумелин з села Вишково та весільний обряд латкання Великоберезнянської громади.
На головній сцені звучатимуть народні пісні та мелодії у виконанні відомих фольклорних колективів – Лісоруб, Хустяни, Ліптаки, Арніка, дитячого гурту «Родина» й інших. А старовинний обряд гуцульського весілля села Чорна Тиса відтворить фольклорний колектив «Шовкова косиця». Упродовж дня для відвідувачів діятимуть дитячий простір, майстерні традиційних ремесел, виставка продаж виробів народних майстрів, а також ярмарок крафтової продукції.
Цього року в нас буде ще одна така родзиночка. Підключиться і наш замок Ужгородський, який відкриє свій рів для міні-ярмарки. І на цій ярмарці також буде представлена крафтова аграрна продукція наших закарпатських виробників. Серед таких буде бджільництво, молочна продукція, сувенірна, саме хендмейд, саме все натуральне. І тому ми надалі будемо удосконалюватися для збереження всього такого традиційного, закарпатського, нашого справжнього, органічного і тому подібне.
Мета проєкту «Жива спадщина» – збереження і популяризація нематеріальної культурної спадщини Закарпаття, підтримка майстрів народних художніх промислів, а також просування туристичного потенціалу регіону. До слова, для гостей краю це унікальна нагода побачити все те, чим славиться Закарпаття водночас.
Ми боремося за це, що у нас хочуть забрати, за нашу живу спадщину, за нашу культурну спадщину. Ми хочемо ще раз показати, що нам є за що боротися, і ми хочемо показати Закарпаття з усіх сторін, як з крафтової, так і з астрономічної, так і з етнічної сторони. Тому запрошуємо як санаторно-курортні заклади, всіх туристів, всіх, все наше населення ще раз захопитися Закарпаттям, побачити, наскільки воно багате на національності різні. І саме в Ужгородському скансені вісімнадцятого жовтня це все буде показано для нас, для населення Закарпаття, так і для іншого населення, яке тут відпочиває і відновлюється.
Також відвідувачі зможуть оглянути виставку творів майстрів народного мистецтва краю «Мистецтво скорення роду», яку Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури в межах відзначення свого вісімдесятиріччя представить у музеї сімнадцятого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль. Що ж до живої спадщини, всіх охочих запрошують вісімнадцятого жовтня з дванадцятої до вісімнадцятої. Вхід на територію безкоштовний. Захід проходитиме на підтримку Збройних сил України.
Перші невдалі спроби, але я не здавався. Наступна спроба буде краще. І в один момент все стало набагато легше, я відчув цю свободу. Ніби дрон і я стали одне ціле.
Мрія, яка рятує – так називається відеоробота тринадцятирічного Назара Токара, що виборола перше місце на всеукраїнських змаганнях з авіамодельного спорту у Кам'янці-Подільському. Закарпаття на турнірі представляла команда «Падіюну».
Було близько ста учасників. Ці, ці змагання скоріше було, щоб перевірити свої можливості. Нам давали дві хвилини, щоб розімнутися на дронах, і у нас було три прольоти. І брався найліпший результат.
Дронами Назар захопився торік. Починав із комп'ютерних симуляторів, а згодом отримав у подарунок свій перший дрон, що літав по кімнаті. Потім почав збирати власні моделі. Частину з них хлопець передавав для потреб фронту.
Всього я зібрав за весь час сімдесят чотири дрони. Ми їх передаємо в спецпідрозділ «Ахілес». Були там декілька відео, відео, як підривали там машини, піхоту, танки, всяке таке.
Зараз у Назара ціла колекція безпілотників і щоденні тренування.
Це п'ятидюймовий, це чотиридюймовий, це вісімдесят п'ять міліметрів, а це шістдесят п'ять. Плата, мотори підпаяні, кабель силовий, відеопередавач, але тут він на конекторі. На висоту вони піднімаються, доки зв'язок є. Це окуляри, Ну, одіваю, і там видно, що дрон бачить.
Ідею навчитися керувати дронами Назару підкинув батько.
Ідея ця виникла по дуже банальній причині, <laughs> не дуже добрій, <laughs> яка нас усіх спіткала щось робити. Ну, колега наш служить у Збройних силах, тобто допомагали йому з перших днів війни, ну і, так би мовити, в момент, коли тільки еф пі ві-дрони з'явилися, і вони були в дуже великій нестачі, і було актуально, щоб всіма можливими методами, так би мовити, насищати цими засобами Збройні сили.
Батьки всіляко підтримують хобі сина. Сам Назар зізнається, йому найбільше до душі процес тренувань і участь у змаганнях.
Дійсно хотілося, щоб це було більше не як в війні застосовувалося, просто як хобі для дітей було.
Загасити вогонь не так уже й складно, якщо маєш вогнегасник і спеціальний захисний одяг, каже чотирнадцятирічна Анжеліка. Дівчина вперше спробувала себе у ролі рятувальниці вогнеборця.
Ой, рятую світ. Ні, ну якщо там великий вогонь, то мені кажеться, що да, страшно. Ну а якщо такий маленький, то ну, ну легко.
Антон у ролі медика вчився надавати першу домедичну допомогу. Хлопець впевнений, такі знання потрібні кожному.
Показали, як треба правильно надавати першу медичну допомогу, як накладувати жгут. Зараз діти не дуже це знають, а якщо людині стане на вулиці погано, то, то можна буде допомогти.
Загалом професія рятувальника небезпечна, стресова, але дуже благородна, кажуть діти.
Це дуже сміливі і міцні люди, які кожен день виходять на визови.
Рятувальник має бути, по-перше, підготований до любих незвичайних ситуацій. Якщо, ну, йде все навіть не за планом, він має бути готовий. Я би, напевно, не справилася.
Аби показати, як працюють вогнеборці, у Падіюні організували пікнік-рятівник, що став справжнім майданчиком безпеки та знань. Тут навчали користуватися рятувальним спорядженням, правильно діяти в надзвичайних ситуаціях і викликати екстрені служби. Захід організувало Львівське відділення спільного секретаріату спільно з партнерами-рятувальниками у межах великих українсько-польських проєктів.
Це майбутнє покоління, яке, навіть перебуваючи тут, десь в своїх думках, мріях, можливо, вже хоче стати пожежником. І тут ми хотіли показати такі хороші приклади, з чим можуть зустрітися майбутні пожежники, з якими труднощами, але теж з якими досягненнями, як це все відбувається, на що звертають увагу, яке нове обладнання. Ну і просто теж розповсюджувати таку добру, позитивну інформацію про професію пожежника.
Проєкти довготривалі і насамперед покликані покращити матеріальну базу окремих підрозділів рятувальників.
Головне управління Д С Н С Закарпатської області вже не вперше бере участь в рамках програми «Польща-Україна». Зараз в даній новій програмі маємо два проекти, вже законтрактовані і які реалізуються повним ходом. В одному проекті ми є головним партнером. Загальний бюджет проекту сягає більше ніж два мільйони двісті тисяч євро, і частка нашого головного управління трохи менше ніж вісімсот тисяч євро.
Просвітницькі заходи для дітей також передбачені у програмі, щоб популяризувати професію рятувальника. На пікнік завітали понад півсотні дітей. Вони не лише дізналися більше про роботу героїв нашого часу, а й спробували себе у ролі рятівників.
Жіночий футбол продовжує розвиватися на Закарпатті, має своїх прихильників, що й засвідчив черговий захід у Середньому. Тут, на Ужгородщині, завдяки підтримці Закарпатської асоціації футболу, Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації, обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» улаштували вже шостий за ліком турнір пам'яті вихованок Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із футболу «Ужгород» Олени Надь, Ірини Яшко та Сабіни Крупки серед команд гравчинь віком до тринадцяти років.
Турнір пам'яті серед дівочих команд, який зібрав велику кількість учасників, напевно, найбільшу за останні роки, і це не може не радувати. В такий тяжкий час люди знаходять можливості приїхати з далеких куточків області, я їм за це вдячний. Крім того, цей турнір, основою його є турнір пам'яті дівчат, які трагічно загинули, пам'яті про військових, заради, завдяки яким ми маємо можливості розвивати в цілому спорт, розвивати жіночий футбол. І е, ці можливості ми маємо використати заради майбутнього того, за яке ми сьогодні боремося.
Сьогодні ми зібралися тут для проведення турніру наших дівчаток, які загинули. Яшко, Ноді, Крупка. Це дівчатка хороші футболістки, які представляли наш закарпатський футбол, які дуже талановиті, які зробили дуже багато для жіночого футболу в Закарпатті. Ми сьогодні проводимо цей турнір, в якому прийняли вісім команд з Закарпаття.
Це дуже приємно, що у нас є вже вісім команд, які можуть прийняти участь у, наших, у нашому турнірі.
Баталії відбулися в статусі підготовчих змагань, адже на робочому засіданні з тренерами представники Закарпатської асоціації футболу узгодили початок чемпіонату області. Матчі з участю команд Ужгорода, Хуста, Міжгір'я, Пилипця, Ясіня, Д Ю Ш Ф С Т Україна, Кольчинської та Виноградівської територіальної громад видалися цікавими. Дівчата радо брали участь у турнірі.
Рівно чотири роки тому я подружилася з футболом і почала грати е, з командою Ф К Кіриші. Потім е, мені, мене пригласили до команди Д Ю С Ш Нарцис. І потім мені, да- е, я з ними подружилась, зігралась, і потім мені дали капітанську пов'язку. І це для мене дуже велика е, справа. Я дуже полюбляю цей вид спорту, бо це команда гра, а не грати тільки самому.
Спочатку матчі грали в групах, а далі визначалися призери в очних протистояннях. Перемогла С Д Ю Ш з футболу Ужгород, другою фінішувала Хустська Д Ю Ш Хуст Нарцис, а третьою – дитячо-юнацька спортивна школа Боржава Пилипецької сільської ради. Ну а нагороди знайшли своїх героїнь.